Тенісний прогноз. Півфінал Ухань, W T A тисячник у жінок. Друзі, вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Ваші неймовірні лайки, вподобайки, змістовні коментарі – це найважливіша підтримка. Дякую всім, всім завжди наперед. Дякую, друзі. ПАОЛІНІ Гоуф, другий півфінал. На перший Соболенко проти Пегули. Я вже дав пару відео, дивіться, тому е, сьогодні вранці вже був готовий прогноз. А тут у нас другий півфінал. Гоуф і ПАОЛІНІ зустрічались між собою п'ять разів. Невеличка, але все ж таки перевага взагалом за рахунком е, на боці італійки три два. Але, увага! На хардкорті навпаки два один невеличка перевага Гоуф, тому що ПАОЛІНІ двічі перемагала на ґрунті американку. А якщо брати суто хардкортові матчі, то тут, звісно, перевага в одну перемогу на боці Коко Гоуф. Я думаю, що вранці у суботу, одинадцятого жовтня, а саме тоді відбудуться обидва півфінали в Ухані, на цих китайських хардкортах буде майже рівна боротьба, так само, як і в матчі Соболенко-Пегула. Я прогнозував. Так само я, друзі, і тут прогнозую рівну боротьбу, і я не виключаю три сети. Саме це я і прогнозую. Навіть трішки більш я впевнений, що у матчі ПАОЛІНІ Гоуф буде три сети, ніж те, що три сети буде в матчі Соболенко Пегула. Я би сказав, Соболенко Пегула, тут у мене співвідношення сторін, відповідно, п'ятдесят три на сорок сім. п'ятдесят три, звісно, Соболенко, сорок сім відсотків на перемогу я віддаю Пегула. І тут, ну, приблизно до дев'яноста п'яти відсотків вирогідності три сети. А у матчі Гоуф ПАОЛІНІ тут практично сто відсотків, дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотка, що буде три Сети. На ГОФФ я б віддав би п'ятдесят один, а на ПАОЛІНІ сорок дев'ять відсотків перемоги. А <clears throat> на єдиний мій варіант прогнозу, тотал по сетам більше два і п'ять, пропонують Б К два і чотири коефіцієнт. Оце буде єдиний мій і остаточний варіант прогнозу на матч ПАОЛІНІ ГОФФ одинадцятого жовтня у суботу. І чекаємо вже дванадцятого жовтня у неділю буде і фінал у Шанхаї у чоловіків, і фінал в Ухані у жінок. Чудових переглядів, неймовірного настрою і вражень вам бажаю, друзі. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на наш канал. Запрошую всіх до великого збору. Вперше ми так цільовим своїм збором приймаємо участь в загальному зборі на зарядну станцію EcoFlow для наших захисників, для наших парамедиків, для наших ем ен есників. Це EcoFlow, сучасний EcoFlow, підзарядна станція, щоби не мати проблем в місцях відсутності центральної електромережі. І е, таким чином наші захисники, наші медики зможуть підзаряджатися, заряджати свої гаджетки для, гаджети для зв'язку, пристрої різні. І дуже зручно і дуже необхідно цей збір закрити, друзі. Так як ми тільки но почали, десь п'ята, четверта частина вже зібрано коштів. Я розраховую на вашу участь, на вашу небайдужість. Скільки хто зможе, я вам скажу чесно, навіть п'ять, десять, п'ятнадцять гривень. Це немало. Повірте. Реквізити і подробиці, що, як і кому збираємо, знаходяться у першому закріпленому коментарі і в описі під кожним з моїх відео. Дякую самим небайдужим, дякую, що долучилися. Ми таким чином разом з вами наближаємо нашу перемогу.
Від щирого серця чекаю також тут само від вас ваші неймовірні лайки, вподобайки, які дозволять все більшій аудиторії побачити контент нашої спільноти MASTER CLASS, а також змістовні коментарі, бажано більш шести слів. Такі е, вимоги від сучасного алгоритму YouTube. Дякую, що ви у мене є. Наближаємо перемогу разом. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па.